Томати-культура давно і міцно завоювала любов українських садівників у гонитві за більшою врожайністю і кращими смаковими якостями плодів. Садівники постійно експериментують, пробуючи все нові методи догляду за рослинами, які часом здаються екстремальними. Серед них і спосіб Казаріна, що передбачає її культивування практично без поливу, на чому заснований метод Казаріна. Автор методу А. Казарін-садівник-любитель з Пскова з практично 40-річним стажем. Він вважає, що поливати томати раз на тиждень або навіть частіше – велика помилка. Таким чином рослина позбавляється стимулу для формування потужної кореневої системи на ранніх стадіях розвитку, хоч без проблем забезпечує себе всім необхідним. І тільки коли формуються зав'язі, його потреби різко зростають, починають розвиватися коріння, що обумовлює зниження врожайності. Велика частина поживних речовин направляється на формування кореневої системи, плоди забезпечуються за залишковим принципом. При дефіциті вологи виходить протилежна ситуація. Вимушене виживати рослина формує потужну і розгалужену кореневу систему 1,5-2 в довжину проти звичайних 25-30 см, яка може прогодувати і зелену масу, і визрівають плоди у великій кількості. Головне для садівника подолати психологічний бар'єр. Коріння томатів чуйно реагують на наявність ґрунтових вод в ґрунті і практично завжди знаходять джерело вологи. Якщо приблизно через місяць після висадки розсади в грядку цього не сталося, і кущі вже явно на межі загибелі, ґрунт можна зволожувати, але не частіше, ніж раз в 25-30 днів, а деякі практикують полегшений варіант способу Казаріна, починаючи поливати томати після масового формування плодових зав'язей. Переваги і недоліки. Автор виділяє наступні переваги свого методу. Скорочення часу і сил на догляд за культурою, можливість вирощування томатів при відсутності джерела води на ділянці, велика врожайність, підвищення цукристості плодів, більш щільна, неводяниста м'якоть з насиченим смаком, у помідорів збільшується лежкість, транспортабельність. При термообробці і в домашніх заготовках вони зберігають форму, не тріскаються, не перетворюються в кашу. Є й недоліки. Необхідність ретельно стежити за вологістю повітря в приміщенні, де вирощується розсада, і далі. В парнику, теплиці, при дуже сухому повітрі кущі можуть загинути з тієї ж причини метод не дуже підходить для областей з посушливим спекотним літом, його практикують в основному в помірному кліматі, північно-західному, північному регіонах. Збільшення термінів дозрівання плодів на 15-20 днів у той час, коли йде активний розвиток кореневої системи, зелена маса практично не збільшується в об'ємі. Відео «Метод Казаріна для вирощування томатів», відповідні для вирощування за методом Казаріна сорти. Найкращим чином для культивування за методом Казаріна підходять сорти і гібриди, стійкі до посухи.
Вони генетично схильні до формування потужної кореневої системи. Нерідко ці томати призначаються селекціонерами для культивування на Кавказі та інших регіонах з аналогічним кліматом. Відповідні сорти: рожевий слон, кущ напівдетермінантний, плоди визрівають через 112 днів після появи сходів, листя за формою більше схожі на картопляні, плоди сплюснуті, малинові, з вираженою ребристістю, вагою близько 280, смак офіційно визнаний відмінним. Урожайність 6282 км2. Чудо землі, салатний середньостиглий детермінантний сорт, плоди майже кулясті або злегка сплюснуті, плодоніжки ребристі, шкірка малинова, середня вага 380, окремі екземпляри, до 700, як заявляє автор сорту. Смак хороший, врожайність висока 1,3, 9 км2. Гектор F1, французький середньостиглий детермінантний гібрид, підходить для вживання в свіжому вигляді домашніх заготовок, переробки на томатну пасту, сік, помідори класичної форми і кольору, з майже непомітними ребрами, маса 94-102, смак і у свіжих плодів, і у соку відмінний. Урожайність 6-5 км2, не уражається фузаріозом, вертицильозом, нематодами. Маестро F1, пізньостиглий індетермінантний томат з розтягнутим періодом плодоношення, плоди у формі округленого куба, оранжево-червоні, маса 85-96, смак хороший і відмінний, сорт стійкий до фузаріозу, урожайність до 5 км2. Василівна F1, ранньостиглий 9-7 днів, індетермінантний томат з дружним плодоношенням, рекомендується для вживання свіжим, плоди майже круглі, яскраво-червоного кольору, вагою 152, смак оцінюється як хороший і відмінний, урожайність 9-6 км2. Сорт не уражається фузаріозом, кладоспоріозом, мозаїчною хворобою, галовою нематодою. Кентавр F1, індетермінантний томат, термін дозрівання 111-122 дня. Помідори округлі, гладкі або з ледь помітними ребрами біля плодоніжки, вага варіюється в межах 160-230, смак відмінний, урожайність в залежності від умов вирощування 13-7-27 3 км2, має імунітет до мозаїчної хвороби, кладоспоріозу, фузаріозу. Титанік F1, індетермінантний середньоранній 1-1-3 днів томат рекомендований для вживання свіжим, середня вага плоду 200, форма і колір, класичні помідорні, смак відмінний, урожайність 10 к з куща. Сорт не уражається вірусом тютюнової мозаїки, фузаріозним кладоспоріозом. Опис технології: розсада. Якщо практикується розсадний метод культивування томатів, вирощується як зазвичай.
Особливість методу Казаріна в процесі висадки її в ґрунт. Алгоритм наступний. Підготувати лунки глибиною 30-40 см, нанести по 15 г простого суперфосфату і сульфату калію, вставити кілки для опори, обірвати у саджанці всі наявні листя, крім трьох самих верхніх, витягти їх з ґрунту разом з грудкою землі, якщо він розсипався, обмазати коріння бовтанкою з порошкової глини, гною і води, щоб запобігти випаровуванню вологи. Горизонтально укласти саджанці в лунки верхівкою на північ, присипати землею, закладаючи стебло в ґрунт приблизно на 5-6 см, не заглубляйте надто сильно. Це дасть зворотний ефект, верхівку підняти майже вертикально і підв'язати до опори. Рясно полити, витрачаючи 6-7 на кущ. Для профілактики захворювань можна додати у воду перманганат калію або мідний купорос 1-2 на 10 л. Коли вода вбереться, закрити ґрунт шаром мульчі товщиною не менше 15 см, оптимально 25-30 см, можна використовувати солому, сіно, перепрілі тирсу або листя, свіжоскошену траву, перегній. У міру стоншування шару мульчу доведеться підсипати 2-3 рази за сезон. При висадці насіння в ґрунт сформувати борозни глибиною 3-5 см, на дно засипати компост, змішаний з деревною золою 1-2 жмені на 5 л, висадити насіння з інтервалом 15-20 см в підготовлені борозни, ширина міжрядь близько 50 см. У помірному кліматі плануйте посадку на першу декаду травня, у більш суворих умовах терміни зсуваються на 2-3 тижні вперед, в південних субтропічних регіонах – назад, коли рослини сформують 2-3 пари справжніх листків, прорідити посадки, залишивши по найбільш потужному і розвиненому саджанця на кожні 50-70 см. Обірвати у них листя, залишивши самий верхній, підв'язати до опор, борозни пролити водою близько 5 л на метр довжини, намагаючись, щоб вона не потрапила на рослини, мульчувати грядку так само, як і для розсади. Відгуки садівників, суперечлива методика, вода потрібна всім. Без води коренева система не розвивається, у суху землю не покладеш добрива, рослинам потрібна регулярна підгодівля для розвитку і плодоношення. Світлана. Окрю огородідат 156 7 5 8 6 7 6 8 2 7 0 7 8 9. Садила якось без поливу, урожай був відмінний, кущі були з дрібними тонкими листям, але плодів було так багато. Спробуйте, не пошкодуєте, у мене більше не вийшло так зробити. То літо дощове, то чоловік полє все відразу. Валентина Васильєва. Окрю огородідат 156 7 5 8 6 7 6 8 2 7 0 7 8 9. Можна спробувати на невеликій грядці, тим більше, коли вода дуже дорога для поливу, цінна порада, але нічого не сказано про пасинкування і відрізання листя з куща.
Надія Шаригіна. Окрю огородідат 105 6 7 5 8 6 7 6 8 2 7 0 7 8 9. Спробуйте не поливати хоча б до початку зав'язування плодів на першій кисті. При посадці лунку проливаю дуже рясно і добре мульчують, щоб земля не пересихала. В цей час спеки сильної ще немає. Томати прекрасно обходяться без поливу, нарощують кореневу систему. Володимир Дєдов, Людмила Захарова. Окрю огородідат 105 6 7 5 8 6 7 6 8 2 7 0 7 8 9. На ділянці якось не було нормальної води, тільки солона з колодязя, тому поливалися тільки огірки і кабачки з полуницею привізною водою. Урожай в порівнянні з поливними зараз сорти на 6-0. Ті ж і з тими сезонами, коли дощі йшли вчасно і в потрібній кількості, приблизно на 2-3 нижче, на скільки відсотків рослина складається з води. Якщо води не вистачає, то і зростання не буде. Коли полив був рідкісний і недостатній, то всі мої сорти скидали квіти, залишаючи по кілька плодів на кущі, які могли витягнути. Тобто вода потрібна. Те, що коріння ростуть, коли йде масове утворення зав'язей, ну не знаю. Глояхт. Форюм Фловер Рюшов Треат 468255. Абсолютно з вами згодна. Років 10 тому у нас зламався насос. В результаті води не було все літо. Помідори вийшли дрібні-дрібні, і навіть якісь підв'ялені, та й самі кущі не виросли, ось і не поливай. Без вологи ніяк не можна, всі рослини засохнуть, а помідори. В першу чергу катанях в Нрюцомініті дом дача сюхою закон для томатов метод Казаріна. Цей фортель вдається тільки з прямим посівом в ґрунт. Тоді у томатів розвивається стрижневий корінь, а якщо стаканчика садимо, там мочковата коренева система, яка, якщо не поливати, тупо відмирає. Казарін в Пскові живе, там не те, що поливати, осушувати треба. Тому і ростуть у нього без поливу, природа поливає, нам тут раз терміново виїхати довелося на 10 днів, так потім ледве відпоїв кущі, мопста додин. В томат помідор цом форюм 100 3 5 3 8, 1 8 1 1 8 3 1 8 5 0 б 0 б 9 0 7 0 б 0 0 б 0 б 0 б 0 4 0 б 1 8 1 8 2 0 б 0 0 0 1 8 2 0 б 0 б 2. Не знаю, хто такий цей Казарин, але у нас в умовах посухи і спеки томати приблизно так і ростуть. Тільки не поздовжньо кладу в ямку частина стебла, а роблю лунку глибоку, лопатою або вилами копаю для пікірованої розсади.
Напевно, не дуже добре буде, а ось просто пересаджені з парника з максимально збереженим коренем томати ростуть прекрасно. Тільки при посадці добре полити потрібно і, звичайно, ще замульчувати між томатами ґрунт, а якщо взагалі немає дощів, то можна ще рази два за сезон полити, якщо ж дощі йдуть і томати починають лопатися, то з одного боку або з двох лопатою коріння підрізати. На глибину 5-7 см томати, вирощені без поливу, смачніше, сік гущі, форму при засолюванні і маринуванні краще тримають, сушити їх простіше. Вікторія. Томат помідор Цомфорюм 100 3 5 3 8 1 8 1 1 8 3 1 8 5 0 б 0 9 0 7 0 0 0 б 0 б 0 0 4 0 б 1 8 1 8 2 0 б 0 0 0 1 8 2 0 б 0 2. У нас на північному заході Ярославська область, без поливу томати вирощуємо багато років, ґрунти суглинні, вода недалеко. На піщаних ґрунтах по-іншому може бути, але у нас головне – полити при висадці розсади і далі не поливати взагалі. Перевірено протягом років 20. Казаріна прочитав все мудро і база теоретична грамотна. У нас городники теж спочатку обурювалися таким методом, знущанням над рослинами, потім нічого, сподобалося на півдні, вважаю, без поливу може і не піти. Ігор Печурін. В томат помідор Цомфорюм 100 3 5 3 8 1 8 1 1 8 3 1 8 5 0 б 0 9 0 7 0 0 0 б 0 б 0 0 4 0 б 1 8 1 8 2 0 б 0 0 0 1 8 2 0 б 0 2. Метод вирощування томатів по Казарину, що передбачає практично повна відмова від їх поливу, не така безглуздість, як здається на перший погляд. Творець підводить під нього теоретичну базу і доводить його ефективність власною практикою. Зрозуміло, щоб досягти позитивного результату, потрібно врахувати безліч нюансів і строго слідувати рекомендаціям автора.